Туристична галузь у наш час набуває дальшого і більшого розвитку, і це, мабуть, перспектива нашого краю у наш час. І ось такий е, незвичайний, несподіваний погляд на туризм. Це використання Тиси як нашого головного, мабуть, туристичного потенціалу. І такий несподіваний погляд є у учителя фізики із Великої Копані Омеляна Олексійовича Чонки. Будь ласка, Омелян Олексійович.
Я би хотів сказати, що недавно я чув, що малі катера заходять із Дунаю до, до Чопа. Я подумав, чому би від Чопа по Тисі малі плоскодонні катера не доходили аж до Тячова. Для цього я думаю, що треба би Тису не лише прочищати, а й привести її в порядок, углубити, розширити, де потрібно зробити ці підйомники для води, як шлюзи ся вони називають, шлюзи, шлюза, може не один шлюз, а скільки треба тих шлюзів, і добиратися е, до Солотвина. І по дорозі, по дорозі, по Тисі, по берегам можеш відвідати і Вілок, можеш відвідати і Виноградово, можеш і замок Виноградівський, можна відвідати Малу Копаню, Городище, Чорну гору, далі Королівський замок, далі по Тисі, припливаючи, там є скала, де Марія Терезія стояла, розумієте, далі до Хуста, відвідати Хустський замок, по Хустяцовій з Тиси поплисти до центра, там біля базара Хустського, поплисти під замок і відвідати замок Хустський, там музеї в Хусті подивитися. Знову поплисти до, до Тячова, там відвідати Солотвино, відвідати купальні тут, які, чую, вже починають затухати, тому що щось це невигодно, це там щось лякають, що там щось заламле. Таким чином, нам треба щось із Закарпаттям робити, щоб до нас, до нас хотіли і любили приїжджати і іноземні туристи, і наші. Із бувшого Радянського Союзу. Наш край дуже багатий і цікавий, але просто одно, щоб не було одноманітності, треба щось, щось забарвлювати, зацікавлювати, розумієте. І, і наш народ, і іноземних туристів.
Я хочу сказати, що ця ідея не є така вже дуже нова, тому що ще в тридцяті роки, це знаю, як би мовити, з перших рук, тому що мої родичі робили в тому проєкті, існував проєкт побудови водних шляхів сполучення від Праги до Солотвина. Малося у виду річками, каналами, і за система плотина, система шлюзів, і сполучалося от Тиса через Латорицю, через Словацький Горнад і далі, далі, і до самої Праги. Чехи почали в цьому напрямі робити, і до тридцять восьмого року збудував, уже сполучення існувало водне від Праги до Нітри. А Нітра – то місто в Словаччині, то вже до Ужгорода зовсім недалеко, ну там сто з чим-то кілометрів. Так що
Так,
інженерно-технічні розробки вже існували, і проєкт існував. Я держав у руках такий атлас, відповідний збірник там карт уже.
бач.
І ще, крім того, крім сполучення, ну, всі, всі водні артерії виконували місію як об'єкти гідроенергетики.
Так.
Тож ще система електростанцій там будувалася при тому всьому. Отже,
Таким чином, так як я фізик, сам незалежно від чехів, прийшов до того висновку, що чехи ще давно прийшли до цього висновку, розумієте. Чехи вони у нас побудували, розумієте, і дорогу то чехи будували. Тот хустець у Хусті, то їхня будова з каменю, вони з каменю дуже багато. І зробили так, що навічно. Мости то чехи будували. Перву школу, чеський городок у Хусті та в інших місцях Закарпаття. Таким чином, усе, бачите, сходиться, що то треба просто продовжити і вже нашим разом із іноземними бізнесменами і політиками це питання розвивати. Далі ці елек- міні-електростанції е, поставити, де, де швидкі течії Тиси. Далі ліси садити, бо без лісів, без моха в лісу, бо в мохові то губка збирає воду, аби вода була і в літі, щоб Тиса була багато, е, е, значить, води в ній. Далі подумати над тим, щоб Тиса не робила такі паводки, як вона натопила, розумієте, у якому? дев'яносто восьмому, дев'яносто восьмому році. Що і в дві тисячі першому, що наробила на мільйонні долари убитки державі, розумієте, людям наробила біди.
і в дві тисячі першому
Тиса виливала, а Хуст, значить, центр Хуста був вище коліна, значить, у воді. У перших етажах у людей мебель пропала, бо Тиса, Тиса виливає, Тиса величезну силу. Добре, що останні там двадцять років та, або, або п'ятнадцять тихо. Тепер дивимося в Китаї, що наробило, в Індії, в ін-, інших країнах. Що вода може наробити? Вода може страшну біду робити. Но нам, але може і користь.
вона може і користь принести.
Так, наше <laughs> завдання якраз, аби вона користь переробила, і біди, щоб не було тої такої великої, убиточної. Значить, думати тепер, коли, значить, а не тоді, коли вже е, жарений петух нас клюне. Думати треба у мирний час, коли нам добре і на цим, на цю перспективу. Я якраз би мені сказали тепер, що чехи. Так це мене здивувало, що і чехи думали правильно.
Чехи. Чехи за нас думали правильно. І я дуже радий, що розумієте, що чехи вже тоді поставили це питання. Я сижу та вдома думаю, що щось би тут нам робити. І я теж прийшов до цього висновку, що напрошується.
Напрошується.
І, і це би дуже було корисно із усіх сторін. І економічно, і політично, і туризм, фінансово, розумієте, для нас, для Закарпаття. Бо у нас промисловість, легка промисловість, особливо важка, у нас практично слабо розвинута. Нам треба людей чимось займати, на, треба нам якісь фінанси сюди. Наш край багатий, цікавий і горами, і ріками, і корисними копалинами. У нас є і газ, і у нас є уранова руда, у нас є о, о, золото, срібло, а особливо дерево. Значить, садити і садити дерева, і зберегти ліс, зберегти все, природу, чистоту. І коли вода – це мінерал такий, що найдорожчий мінерал, скоро буде вода, значить, вода стане дорожчою від золота. Чиста вода, чистенька. Значить, а вона йде звідки? Із гір чиста. У нас у нас ще не дуже зас-, засорена. Далі вона ниже, ниже вона забруднена і, і ще більше забруднена. Значить, нам треба сокотити, щоб вода чиста була. І в селах потічки, і всяде, розумієте, каналізація в селах у нас практично не, не існує. Каналізацію в селах проводити, бо чиста вода йшла на поле і тому подібне. Над цими питаннями ми лише ставимо питання, бо, бо, бо це, за це в нас не говориться. У нас говориться за бізнес, за магазини, супермаркети, депутати лізуть і тому подібне. Нам треба думати про що буде завтра, що буде з нашими онуками, що ми, як ми будемо жити в майбутньому. Чехи думали, але вже пора і нам думати за нас.